В одній із попередніх програм ми розповідали вам про недоліки впровадження медичної реформи в Україні. Також говорили з фахівцями про те, скільки, м'яко кажучи, непорозумінь та проблем у зв'язку з реорганізацією галузі лише в нашій області. Але з перемогою Майдану разом з відставкою міністра охорони здоров'я Богатирьової Верховна Рада вирішила відмінити і горезвісну медичну реформу. Хоча люди про необхідність такого кроку говорили кілька років поспіль.
Це накачка грошей, оптимізація ця вся. Це для Яників, для Йосенків і для Богатирьової. Я б її давно вже повісив. Це я можу сказати, откровенно подивитися в камеру.
Про одну з таких лікарень, яку мали закрити, але зараз, сподіваємось, цього не зроблять, ми б і хотіли сьогодні поговорити. Мова йтиме про Медведівську лікарню, що на Чигиринщині, яка зараз виконує функцію тільки амбулаторії. З історії закладу відомо, що, власне, земську лікарню, як і церкву, побудував колишній пан Терещенко. Кажуть, під час Великої Вітчизняної війни тут одночасно лікували радянських бійців та німецьких вояків. Приміщення медичної установи хоч і старе, але надійне й придатне для експлуатації. Інша річ, що тут уже майже чверть століття не проводилось жодних ремонтів. На це не було бюджетних коштів, а за спонсорські персонал робив лише косметичні ремонти. Допомагали і волонтери з-за кордону.
Із Англії приїжджали оці люди, приїжджали з Англії, знаєте, з Польщі, там представники були баптисти, чи які вони якісь вони там. Вони прийшли, почали знімати, в якому ми убожестві. Я кажу, якщо ви приїхали знімати убожество оце, то їдьте, звідки ви і приїхали. Якщо ви приїхали щось допомогти, то тоді я вам дозволю. Тут спілкуватися будемо і робити. Вони кажуть, говорять, хорошо. Да, вони через там, де то є їхній фонд, я поїхав, шістсот фунтів виділили, я купив багато.
Головний лікар неодноразово піднімав питання про відсутність фінансування сільської медицини на районному та обласному рівнях. На жаль, його вболівання за справу не поцінували. А тому на цей рік на амбулаторію було виділено ще менше коштів, ніж попереднього року. А приміщення лікарняного корпусу довелось зачинити взагалі за звісними обставинами відсутності фінансування та скорочення фахового персоналу.
Розрахунок прийшов наказ, на шістсот жителів одна середня медсестра повинна бути. От медична сестра. Їх дві, бо тисяча двісті. Це по шістсот є. Але ж тепер так, три тисячі триста населення, треба, щоб було три лікарі сімейні. Три лікарі на цю. А де медсестри? Медсестри в Зам'ятниці середня ставка фельдшер, там всього вісімдесят п'ять жителів. Можете представити? Зараз у мене машина поламана, не виїжджає. Бензину всього про за прошлий рік на УАЗик дали тридцять літрів.
Ви можете посчитати, що це мені навіть два, два рази в Чигирин з'їздить. Вони мені дали на опалення, чи ти, мені треба сорок тонн угля і десять машин дров. А сюди треба двадцять тонн угля. Вони мені заклали чотирнадцять тисяч чотириста і вкрали в мене ще чотири тисячі вісімсот на електроенергію в район, бо у них перерозход.
Про хибність медичної реформи говорить і кадрова ротація. На місцях катастрофічно не вистачає лікарів, медичних сестер. І найпроблематичніше із сімейними лікарями, як такими, що відповідають фаху.
Вони увеличили кількість головних лікарів і заступників, бо організувалося дві організації тут. Збільшили двох юристів, збільшили чотирьох економістів, ви розумієте, бухгалтерів, главного, навіть завгара, в його там тих п'ять-чотири машини, посада завгара є, посада електрика. Вони взяли, збільшили людей, які адміністративні і які обслуговують, ну, і інші, які входять в інші працівники. І все. А іменно оцих рабів у медицині, лікарів, медсестер убрали. Яке качество? Хто там сидить? Ви знаєте, що я у Черкасах, у Київ поїхав знайомий, заслужений лікар України. Він халат носив, як учився в інституті. А він просидів з рахівницею і нарукавниками за столом в міністерстві. І отримав заслуженого лікаря України. Ну, це ж треба, хоч би ховався, а то табличка написана, хто він такий.
Говорити про якість надання послуг на первинному рівні часом навіть некоректно. Фельдшер або медсестра та навіть районний спеціаліст інколи не можуть знатись на сучасних методах лікування. Тому з амбулаторій продовжують і далі направляти людей на лікування до області, минаючи районну ланку. За це їх карають, але ж люди не винні. Тим більше конституційного права на медичну допомогу в Україні ніхто не відміняв, але й не дотримується.
Ще раніше там було в поліклініці, я давав направлення в Черкаси. Там мені з Черкас, я зберу всі бумажки твої направлення, що дав в облздраводіл, і ти за це получиш. Що ти, ти не мав права до мене направляти, мене і так, воно у район ти б направився. <laughs> Я говорю, хорошо. Я кажу, направляв і направлять буду, а що получу, то прийди та ти роби. Ти кажу, понімаєш, що я б направляю людину, щоб поїхала до спеціаліста, так я її в одну сторону за сорок кілометрів відправлю. Я знаю, що він їй не поможе так, як треба, і відправить до тебе. І запущений буде випадок. А я направляю прямо туди до спеціаліста. А ти, кажу, можеш складати ті бумажки. Така медицина, як є, вона вже нікому не нужна, отака, що люди і куди не потнись, неси, плати свої гроші, плати гроші. Вона потрібна, але вона потрібна у тому, щоб лікар був забезпечений. Він, по-перше, в його должно бути експрес-аналіз крові, щоб він міг оприділити, прийшов до мене, УЗІ, щоб міг сам зробити, і подивитися, що я оце можу оказати допомогу, не можу, і все. А зараз що?
Зараз практично поставили в такі умови, що сюди хворому нема чого заходити. Він з таким міг піти сісти на автобусній зупинці, взяти пачку направлень і сказати, що у вас болить? Оте й болить. Нате до того, нате до того, йти додому. Отут за останні оцих десь років двадцять п'ять ні одного обладнання нового не, не було сюди закуплено. Ні одного. Нічого немає нового.
Питання ще в тому, хто захоче стати сімейним лікарем ось цього забутого Богом і людьми куточку на землі. Ні гідної зарплатні, ні цивілізованого житла, ні засобів пересування. Не говорячи вже про мінімальний медичний пакет лікаря. Це в козацькі часи Медведівка звучала гордо. Зараз тут доживають віку старенькі, які не хочуть переїздити або їх не можуть забрати діти до міст. Гнітюча картина, особливо в люту зиму. Щодня намагається прийти лікарка, хоча самій вже до восьми десятків років.
Це людина, яка одарована від Бога, мені аж плакати хочеться. І хай їй п'є чиста вода, здорова вода, щоб минала всяка болезнь, не тільки її дітей, а всіх біда. Це люди, яких зараз дуже рідко посещать, тому що зараз люди стали як вовки один проти одного. Всі такі невероятно, такі, вони такими не були. Я вибачаю. І вона хотіла закрити больницю, все. Вона добилася, що не закрили нічого. І вона бідненька ходить пішечки, їй вже теж до вісімдесяти. Пішечки іде, як прийшли, або сказала. Все. Понімаєте, ну, в мене не вистачає таких слів, щоб за неї сказати.
Це в нас двоє лікарів, Борис Володимирович і Люба Миколаївна. Борис Володимирович – її покійний чоловік. Люба Миколаївна нас обслуговує. От. Я кажу, що Люба Миколаївна, переоцінити її значення для села важко. От, тому що це люди, про яких говорять, що не буду дуже багато говорити, от, але дай їй Бог здоров'я, Люба Миколаївна. Я вам щиро вдячний.
Любов Миколаївна тут незамінна людина. Після смерті чоловіка вона одна опікується хворими довколишніх сіл та хуторів. Молодим подружжям родина приїхала сюди. Спочатку думали ненадовго, потім полюбили край і людей, залишились назавжди. Лікує жінка швидше власною присутністю, професійними порадами, щирою підтримкою.
Сейчас такое время настало, если дети имеют работу, они не могут ее бросить, иначе тогда их семья. Это вот они и сидят бедненькие одни здесь. Туда не хотят или нет возможности поселить. Вот у нас тут один дедусь ходит, сывковец. Это кошмар, конечно.
Сын есть, дочка есть. А жить ему выбраться. Говорит, он на уколы приходит к нам сюда. Это сегодня он был утречком.
Любов Миколаївна – одна з небагатьох гідна називатись сімейним лікарем, як морально, так і фахово. Та чи прислухаються до таких людей у міністерстві ті, хто беруться впроваджувати реформи, чи підтримують і забезпечують хід їх виконання?
Может быть, это и хорошо, но дело в том, что мы не готовы к этому. Ну вот я сейчас считаюсь, так сказать, да, семейным врачом. Я должна и зашить. Я могу зашить. Я могу, потому что я еще работала и сестрой, не только врачом. Вот. Я работала в травматологии, и это я могу сделать. Но такое не забывается. Но чем? У нас этого нет. Э К Г у нас, одно только название, что Э К Г, пошевелили в сторону, все уже. Вот. И остальное ничего нет у нас. Как мы можем, мы должны и глаза лечить, ну, такое необходимое, и ухо, и горло, и нос, и все нервные заболевания, все мы должны делать.
Лікар-патріот вболіває в першу чергу за збереження сільської медицини, відновлення роботи лікувального відділення своєї амбулаторії. Вона, вочевидь, бачить у цьому необхідність.
Мне просто очень-очень жалко вот эту больницу. Земство вырос, выстроило ее. Немцы не закрыли, не разрушили. А мы вот так поступили.
Тим, що оце, е, такі закони зробили, щоб їм така смерть була, як оце нам.
Народ більше вже не може тримати, витримувати таку владу, яка нехтує інтересами народу, а живе лише за, влас, за, за, за власне збагачення. От, в такій країні, де більшість населення практично живуть на межі бідності або за межею бідності, бути такими багатими, як наші мільярдери, просто непристойно. О, це ясне діло, що в нас розкрадають в неймовірних кількостях. І державний бюджет так крадуть. Господи, це страшне діло. От, і треба якось з цим боротися. Так от я вийшов туди, ходив на Майдан, щоб висловити свій протест. Не тільки владі, а загалом. Чому? Чому вийшов на Майдан? Тому що європейські цінності, вони все-таки, ну, ближчі для народу, ніж цінності азіатські і російські, ті, що нам намагаються нав'язати. Це ясне діло. А вийшов не заради себе, заради своїх дітей, заради їхнього майбутнього. О, тому що Що Європа все-таки це Європа. От. Недаремно от наші політики там кажуть, от, а, а, а як же ж бути, а як... Не просто не, не, не розуміють елементарних доводів. Ми думаємо, що ми українці, от вони так кажуть, що ми нібито так мудріше хочемо поступити. А чехи, поляки, словаки, румуни, болгари, е, хорвати всі дурніші від нас. Німці всі дурніші від нас. Всі вони в Європу вступили. Вони дурні просто. А ми одні тільки розумні. Такого бути не може.
Тому ні пан Тарас, ні його односельці не вірять політикам, триматимуться курсу Майдану і прагнутимуть до корінної зміни існуючого стану в країні. Охорона здоров'я – це лише одна зі складових незадовільного ставлення держави до своїх громадян. А яке це ставлення ви бачите кожен день самі, і не тільки з екранів телевізорів, а й з візитів до медичних установ.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.